Вас вітає магазин тримерів trimmer.in.ua, і у нас знову новий огляд на тримери, досить цікавий. Нас часто підписники просять показати щось цікаве, незвичайне. І ось сьогодні, як я вважаю, дуже цікавий огляд на тример чеського виробництва. І цей тример дуже схожий на Philips 14 в одному з різними насадками. Можливо, в когось є, він подивиться і згадає. Ось я вам показую особливо ножі. Ну, ножі абсолютно як у Philips. Таке відчуття, наче вони з одного заводу. Ось, але знову ж таки, це чешське виробництво. Хто знає, ну, реєстрація бренду Чехія, виробництво це Китай. Тут у них це вказано, Made in China тут є, але реєстрація бренду Чехія. Ну, хто, в принципі, розуміється трішечки в техніці, знає, що якщо навіть реєстрація бренду інша країна, все одно вони контролюють процес виробництва, це їхня репутація, тому, відповідно, якість завжди належна, як правило. Тому давайте розглянемо такий тример, і ми почнемо тут з упакування. Поставляються тримери ось так, в такому пакуванні. І що цікаво, вже йде в комплекті до цього тримера йде вже чохол дорожній. Багаторазовий, ось такий на замочку. І це багатьом подобається клієнтам саме тому, що може бути як дорожній тип, тобто взяти з собою поїздку. Я знаю, як щодо Philips, вони продаються окремо, і це там ще треба заплатити там половину вартості цього тримера. Тому дуже добре, що вже є в комплекті. І давайте подивимось середину. Так, тут теж на замочку. Всередині ось такі дві половини. На одній половині різні насадки, кабель. Зараз ми подивимося все детально, що там йде в комплекті, а інша половина — це сам тример плюс дві насадки. Значить, перша насадка в нас іде ось така на 35 мм. Інша йде на, зараз я вам скажу, щоб вам точно, на 45. Інша насадка йде на 45 мм. Це, наприклад, для стрижки волосся на голові можна використовувати, а на 35 це для бороди зручніше буде. Також є маленька насадка для контурів, ось така. Із бонусів те, що тут є в комплекті ось такий блок живлення. Як ви розумієте, зараз це рідкість, тут ще в нас є в комплекті. І давайте зараз ми подивимось, значить, візуально. Ось так він виглядає. Ну, теж навіть візуально він схожий на Philips. І знімаються так само насадки. По бокам нажимаємо кнопки і міняється насадка. Ну, в принципі, це і зручно. Тобто нажали, наприклад, захотіли, поставили побільше, поменше, ось такий. Це ось такий варіант.
Далі є індикатор. Зараз він розряджений. Тут, до речі, акумулятори не самі потужні, але, в принципі, для дому буде достатньо. Тут при вмиканні є індикатор. Ну і тут магнітна зарядка. Ну, магнітна зарядка, одразу кажу, це рідкість. Знову ж таки, в Philips в ранніх версіях були магнітні ці зарядки. Ну, тут, скажімо так, треба звикати. Тобто, наприклад, він не працює від мережі, він працює тільки від акумулятора, цей тример. Ну і треба ж, звичайно, слідкувати, щоб він не відходив, щоб він там акуратно стояв. Але, в принципі, це, ну, якщо нормально все зробити, звикнути, там питань не буде. Так, і, в принципі, це все, що по корпусу, по характеристикам. Значить, водонепроникний корпус, його можна промивати. Працює тільки від акумулятора. Час роботи акумулятора 60 хвилин. Час зарядки протягом 3,5 години. Сам тример не важкий, зручно тримати в руках. Ну і ще раз повторюся, все-таки дуже схожий на Philips, навіть і візуально. Тобто ось такий варіант. Тобто як Philips, тільки дешевше. Ось такий в нас варіант. Так, ще хотів що сказати. Тут, до речі, так само, як і в Philips, ефект самозаточення. Його дуже, дуже добре видно ось тут. Ось я вам покажу. Що таке самозаточування? Ну, це просто самі зубчики труться між собою і йде такий ефект, наче як самозаточення. Але, знову ж таки, ну, нічого не буває вічно, все одно їх періодично потрібно міняти. Єдине, що трішечки вони продовжують термін експлуатації. Але, знову ж таки, якщо це для дому ви купуєте, вам взагалі не треба думати за якісь заточки, ще щось. Ну, це все перукарі такими питаннями задаються, тому що вони працюють кожен день. Ви, якщо працюєте там 2 рази на місяць чи 3 по 20-30 хвилин, то це не навантаження для пристрою, тому тут його буде достатньо. Може, ви потім самі його захочете поміняти. Давайте подивимось комплектацію далі. Ось тут багато насадок. Так, кабель USB ось такий в комплекті є. Лінійка, як ми вже показували, є в комплекті для того, щоб робити контури. Зручно, хто з бородою, це буде зручно. Так, мастило в комплекті є. Також гребінець є. Так, і насадки. Ну, насадки їх тут багато, одразу кажу. Давайте всі буду вам показувати. Так, максимальна 16. Я якраз її дістав. Так, 16, 9. Давайте я розкажу вам так. 9, 4, 12 міліметрів, Так, зараз 12. На 1 мм, це, мабуть, мінімально, якщо не помиляюсь. Так, ще трішечки насадок. Багато-багато тут насадок. Так, 2 мм, 1, 2. Так, це контурні. Так, і, значить, 1, 2 і далі до 16 мм. Максимально 16. Також ось така маленька для бороди на 35 мм, регульована насадка. Тут можна виставляти від 3 до 7. Це для того, щоб зняти об'єм бороди, тобто від 1 до 7 тут є ще така насадка. І є дві насадки контурних, векторних ось таких, тобто вони йдуть на, ось так, бачите, на косу, ось так, для переходу, щоб зробити перехід. Ось такий варіант є. Ну і щіточка ще бачу, тут у нас сховалася. Це все, в принципі, це все, що я можу вам показати. Тобто, в принципі, комплектація велика, велика. Тут навіть насадки ось ці дуже схожі, як у Philips. Я не здивуюся, якщо вони підійдуть до Philips. Ось, тому, в принципі, ну, який робимо висновок? Також тример достатньо високої якості, тут є гарантійне обслуговування, звісно. Якщо ось такий вам підходить, тобто, щоб і ціна, якість, тобто я вважаю, ціна, до речі, на сьогоднішній день 1699 гривень. Ну, на свої гроші це досить достойний буде тример. Тобто з урахуванням комплектації, з урахуванням, що тут вже є ось такий дорожній чохол, який можна з собою брати в поїздки десь кудись в дорогу, так? Велика кількість насадок, тобто багатофункціональний, тому що і для стрижки бороди голови буде добре. Тобто в цілому, одразу вам скажу, як і Philips, до речі, до нас є от така зараз проблема, що ось такі Philips 14 в одному з різними насадками, сірі. Це кліппер, це не тример, це в основному це машинка для стрижки, для зняття об'єму волосся на бороді та голові. Тобто це не окантувальний тример. От подивіться, будь ласка, тут зазор, буде вам видно, мабуть, так? Тут зазор між рухомим ножем і зубами, ну, 2 хороших міліметра. У нас ось були випадки, декілька клієнтів приходило, вони знімають без насадки щетину, і цю щетину навіть не бере в шейвер, тому що вона достатньо велика залишається. Тому для того, щоб зняти об'єм і потім почистити шейвером, треба тример, треба окантувальний тример з мінімальним зрізом. Така штука це тільки для того, щоб зняти об'єм волосся. Тому, відповідно, тут достатньо широкий зуб. Бачите, він великий. Тут зуб як у машинки для стрижки. Це не тример окантувальний, це машинка для стрижки.
Ось. Тому, якщо просто, щоб вам зняти об'єм волосся, підійде. Якщо ви хочете робити окантування, ну це буде складно. Це вже краще подивитися інші тримери. Там у нас багато є варіантів під нуль. Тому ось якщо для таких завдань, як я вам назвав, стрижка голови бороди, супер. Також інструкція, до речі, як ще зрозуміти, що тример достатньо хорошої якості? Велика інструкція, книжечка така. Українська мова є. Тому, в принципі, кому важлива інструкція почитати, вона тут буде. Отже, такий тример є в наявності доступний. Замовити можна у нас на сайті trimmer.in.ua. Як завжди, під кожним нашим відео я залишаю посилання на наш оцей тример, який ви бачите зараз на огляді. Є на нього посилання. І ще раз хочу нагадати, можливо, хтось нас дивиться перший раз. Такий, значить, опис на тример, фото ми робимо самі особисто. У нас унікальний контент. Ми пишемо все по факту, що заявляє виробник, що вказано в інструкції, що вказано на упакуванні. Це все вказується і по факту. Ми також перевіряємо те, що ми пишемо, це все має бути закріплено, ми дивимось. По факту, які ножі, що до чого, яка комплектація. Комплектація по факту завжди пишеться, що ми бачимо вживу, це ми вказуємо в комплектації. Тому ви, коли дивитесь наш контент, наш каталог, ви розумієте, що це справді так, як воно є, воно відповідає дійсності. Якщо багато магазинів просто роблять копіпаст, тобто Ctrl-V, Ctrl-C, вони просто десь копіюють, незрозуміло, де хто це вписав, там скопіювали, там вставили, все. Тобто вони навіть можуть бути не обізнані. В нашому випадку ми все перевіряємо, ми все пишемо по факту, як воно є, без ніякої води. Ми не пишемо, що там цей тример змінить ваше життя, вам принесе новий комфорт, там супер класні. Ці казки ми не пишемо, ми пишемо тільки по факту. Тому дякую, що подивилися це відео, дякую, що ви нас дивитесь, підписуйтесь на наш канал. Також нагадую, що ми знаходимося в Київ, Правди 47, Retroville. У нас є фізичний магазин. В магазині ви можете подивитись, оглянути та обрати свій пристрій. Також у нас є доставка Нова пошта, Укрпошта. На сайті замовили, відправили максимально швидко, як ми можемо, і отримуєте. Також у нас є Інстаграм, можна замовити через Інстаграм, якщо вам зручно через діалог, будь ласка. На сайті також є телефон, можна зателефонувати, можна написати на Viber, Telegram, як вам буде зручно. Ми приймаємо будь-який спосіб зв'язку, тому дякую, що подивились. Гарного вам дня, до побачення.